Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурним джемпером Квітень. І сьогодні відокремлюємо рукави і тулуб джемпера. Будемо окремо тепер в'язати тулуб джемпера, петлі рукавів переводимо на кольорову нитку, тому потрібно взяти кольорову нитку і голочку для того, щоб перевести. В принципі, якщо у вас є зайві спиці, ви можете переводити на спиці, переводити на булавку, ну, можна, мабуть, можна. Але, ну, мені більше подобається кольорова нитка, тому що безпечніше і можна міряти на себе, гарно бачити довжину, тому що, ну, булавкою воно буде стягнуто, мабуть, незручно буде на себе це вдягнути. А кольорова нитка дозволяє такі історії. Значить, це у нас 79-й лицьовий рядочок, і ми пров'язуємо, значить, за візерунком у нас просто йде, от основний цей візерунок ажурний, тут у нас просто йде рядок лицьових. Я спеціально так вибрала, щоб не заморочуватися ще з дотриманням візерунків зараз. І тому просто ми пров'язуємо половину спинки, отак, як вона має бути за візерунком, ось до цього маркера, який позначає в нас вже петлі рукава. Так, пров'язали петлі спинки, всі петлі спинки пров'язали. І от до маркера, який відокремлює рукав, петлі рукава від петель спинки. І хотіла ще сказати, що на даному етапі на рукавах у нас по 25 петель, оце половини ті, що ми додавали, і 12 петель погон, тобто всього 62 петлі. І оці 62 петлі ми беремо голку з ниткою і переводимо петлі. Маркер ми можемо вже прибрати, в принципі, мабуть, він нам не дуже потрібний. Ось, і просто отак переводимо на кольорову нитку оці всі петельки рукава до наступного маркера, який відокремлює петлі рукава від петель переда.
Так, ось перевели ми всі петлі рукава на кольорову нитку. Поки що так її залишаємо, голку я зняла, і треба підготувати наступну <laughs> нитку для наступного рукава. Все, підготували. Так, і зараз нам потрібно, отам, де рукав ми набрали, між, получається, спинкою і передом ми маємо додати 18 петель. Причому, як я буду їх додавати? Я хочу тут, получається, зробити такий самий елемент, як погон. Отут. І знизу на рукаві також я буду виконувати ось такий елемент. Ну, от він буде виглядати так, як на спинці. Він, ну, получається, рукави будуть в'язатися так само зворотніми рядками. І так, ми перевели петлі, і зараз нам потрібно додати 18 петель на пройму. І не знаю, чи записалося відео, бо переривалось. Я збираюсь виконувати такий самий фрагмент тут, як тут на погоні, на проймі вниз на тулубі, і знизу рукавів також, але він буде виглядати отак, з розрізом, виходить. Тому при додаванні петель я одразу відокремлю 12 петель, а всього 18, тому по 3 петлі я коли додаю, буду вдягати маркери, щоб відокремити ці петлі. Получається, по 3 петлі вони додадуться в візерунок ось цей тулуба, а 12 петель, ну, получається, будуть 12 петель буде така боковина. З боків джемпера будуть отакі полоски. Так, петлі додаємо таким чином, дивіться. Отак беремо ниточку, отак робимо петельку і підтягуємо. Раз, два, три. Вдягну маркер. Раз, два. Тут щось вона така велика вийшла. Так. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Другий маркер. І ще 3 петлі. Все. Петлі набрали, і тепер продовжуємо в'язати лицьовою гладдю, просто лицьовими петлями весь перед, зберігаючи оцей маркер. Пров'язали петлі переду лицьовими петлями і дійшли до маркера, який позначає другий рукав, петлі другого рукава. І 62 петлі другого рукава ми переводимо на другу кольорову нитку, збираючи просто отак за допомогою голки. У мене вона гостра, краще, щоб вона була тупа і щоб ви не потрапляли от між ниточками пряжі. Тому обережно, просто ретельно перебирайте всі петлі, переводьте їх на кольорову нитку, для того, щоб продовжити в'язати потім рукав окремо. Після того, як перевели всі петлі рукава на кольорову нитку, ми добираємо для другої пройми 18 петель. Робимо перші 3 петлі таким самим способом, як на першому рукаві, на першій проймі. Ставимо маркер 12 петель набираємо і ставимо другий маркер, і потім ще 3 петлі. Зрозуміло, що ви, в принципі, можете не робити такий погон, ну, як я, оцю частину ви можете продовжити в'язати ажурним візерунком. Тобто всі петлі додані можете в'язати ажурним візерунком, якщо, ну, є таке бажання. Я буду робити так, як я спланувала. Так. І останній вже етап ми пров'язуємо петлі другої половини спинки лицьовими петлями.
Так, все, пров'язали петлі, це ми виконали відокремлення рукавів, в'язання рукавів від в'язання тулуба. Наступний рядочок 80-й, і ми його в'яжемо виворотними петлями просто від початку рядка до кінця. І далі вже в 81-му рядку я продовжу виконувати ось ці дирочки. Це у мене буде четвертий рядочок з ними. Ну і там далі я подивлюсь, то в 81-му рядку я почну виконувати оцей візерунок і окремо в'язати погони, отакі, ну, як не погони, а лампаси, скажімо так, на боковинках, отут, да, там, де пройми. І на рукавах поки що нічого не в'яжу, петлі рукава у нас виведені з в'язання поки що. Так, по кількості петель, значить, петлі рукава ми перевели, їх було, ну, їх так зараз і залишається, получається 25 плюс 25 плюс 12, це 62 петлі. Спинка у нас по половинки спинки по 48 петель, відповідно 96, одна кромочна, з одного боку і з іншого це плюс ще 2 петлі, і 102 петлі переду, і плюс ці 18 по 18 петель, тобто 36, які ми додали на пройми. Зараз порахую, скільки це всього. Так, ось я порахувала 236 петель, дорівнюється 2 кромочні, 96 петель спинки, 102 петлі переду і 36 петель, які ми додали на пройми, з одного боку 18, з іншого боку 18, все в сумі дає 236 петель. Тобто на спицях у нас має бути 236 петель. Все, далі продовжуємо в'язати по цьому візерунку. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!